Молодіж збирає кавуни. Як врожай?
А фотографірує. Ну а як же? Конечно, що молодіж. Так, не добавляй. Не, які кавуни.
Отакі у нас торпеди, снаряди, да, Давид? Потужно.
Так, все, поїхали туди. На ту сторону.
Домашні, без хімії. Трошки в бур'янах, ну. Тим не менше, екологічно чистий продукт.
Ти що трошки в бур'янах, дуже в бур'янах.
Дуже багато, да?
Угу.
Ну, лайк треба ставити по-любому.
Угу.
Який? Покажи який. Нормальний, да?
Так.
Угу.
Такі гарні там, да.
Нормальний, да?
Один в один. Ну ми ж визбираємо все підбираємо. І дрібні збираємо, і великі.
Ну, конечно, ще ось такі.
Скільки кілограм?
50.
50? Та це ще небагато, да?
Угу.
Такий у нас соняшник поруч росте на піску.
Як урожай вам? Що партія регіонів каже?
Дивися.
Нормально, да? Домашнє все їсти можна. Лайк треба ставить, да?
Супер, це ти казав, да? Каже, супер, отак.
Ну, порекомендуйте ж підписникам.
Кавун супер.
Ну, ви ж пробували, нормальний.
Каже, во, лайк став. Черевики, забери черевики.
Що, молодіж, поїхав далі. Лайк. <laughs> А у тебе що тут? УТК Хімальянс. Поїхали? Ласточка теж працює вантажем і прицеп автомобільний. Коротше, партія регіонів працює. Порядок. Зібрали ми наш врожай кавунів. Весь кавун класний, соковитий, смачний і, саме головне, екологічно чистий і можна споживати дітям без проблем. Отакі в нас є гібриди Фарао, і тут декілька топових гібридів також присутні. По розміру середній кавунчик десь, ну, самий оптимальний. Я вважаю, отакий десь 3-3,5 кг до 4.
Саме оптимальний варіант. До речі, давайте зараз в прямому ефірі продемонструю, як він виглядає. Так, куди його поставити? Куди поставити? Давайте отут. Сіяла ж, до речі, кавуни, сівалка Велесагра СПМ8. Вже експериментуємо, мабуть, третій рік посів сівалкою. Давайте, ну. Опа. Ні, не вийшло. Оп. І ось, друзі, як ви бачите, кавунчик отакий. Отакий кавунчик. Шкіра не товста. Ну, будемо пробувати. Вовка вирвемо. Попробуємо. Кавун соковитий, смачний, солодкий. Рекомендую. Так що, хто бажає, звертайтеся, телефон залишу в описі під відео. Можливо, хтось із Полтави, то є точка в Полтаві, де можна придбати дані кавуни. Отакий врожай маємо в Полтавській області. Як то кажуть, є собі споживати і, в принципі, на продаж можна деякий об'єм продати. От. Є різні екземплярчики, ось дивіться. Отакий снаряд. Кілограм 8-9, я думаю, тут буде апарат. Так що, поки що вибір і товар є. Врожаєм задоволені. Прийшла ось дружина.
Доброго вечора усім. Я хочу вставити, так би мовити, свої 5 копійок про кавуни, які вирощують наші батьки. Про те, що дійсно це кавун, який був прополений вручну тричі, тому він абсолютно без нітратів. У нас маленькі діти, і можна бути впевненим, що ми не боїмося їх їсти, давати своїм дітям. І так само ви можете з упевненістю насолоджуватися смаком цієї літньої ягоди, соковитої і солодкої.
Як твій бізнес?
Складний, дуже конкурентний, так би мовити. <clears throat> Але в кого вдалося в цьому році виростити ранній кавун, він і в наступному році обов'язково його буде вирощувати. А в кого кавун пішов дещо пізніше, по нижчій ціні, і він не знайшов ринку збуту по вигідній ціні, от, то Я вважаю, що в наступному році, напевно, вони сіяти кавуни не будуть. В принципі, ну, я по затратах, чесно, не знаю, але те, що в нас основне, що тут був полив. І через те вони дійсно соковиті. Якби не було поливу, якби не батьки не зробили полив, то вони б запеклися. Тут би кавуна не було, так як в минулому році, так?
Ну, в минулому році було набагато гірше по товарності кавуна.
Угу.
Одні капшуки були, тобто росло, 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 потім вдарила спека і все просто погоріло.
Угу.
А стосовно конкуренції там і так далі, то дуже багато вже продавців, да, дуже багато фермерів з'явилося, всі більше і більше вирощують кавун в Полтавській області, тому що степ до нас підвигається.
І ціна до...
Тобто, де був Херсон декілька років назад, тепер Херсон у нас, да?
Угу.
Тобто погодні умови.
Але ціна дуже різноманітна. Наприклад, 5 днів тому у Хоролі, на Хорольщині ціна на кавун була 20 гривень за кілограм. Це коли у нас вже була вона і по 10, і по 8 гривень. Ну, тобто ціни дуже різноманітні, а в великих містах так набагато більше. Тому,
Ну, в нас в Решетилівці дуже сильний такий спад пішов.
да.
Ну, буквально там пару тижнів назад була ціна 18-20 гривень, зараз уже там приблизно плюс-мінус 10 гривень.
Ну, найбільше ж цінується перший кавун, ранній, ранній кавун, я маю на увазі.
Ну, якщо не продамо, то що?
Наквасимо кавунів на зиму, да, тітко?
То будемо їсти самі, правильно?
Да, заквасимо на зиму в бочках і будемо смакувати на Різдво кавун.
Тобто, да. Так що в наявності у нас буквально тонн 2-3, я так думаю, візуально. Може й більше, може й 3-4. Ну, кавун тільки зібраний ось. Багато крупняка, ну, є й дрібніший, можна цей, засолити, да?
Угу.
Чи заквасить, як ти кажеш, як правильно?
Є консервують кавуни, а є квасять.
Заквасить, да?
Угу.
От такі апарати є хороші.
Там, не знаю, з виноградним листям, мабуть.
На.
Це найсмачніші мені. Найбільше подобаються отакі рябі. Не довгі, там не білі. Ой, ого, який важкий. Ну, такий. І по звуку такий соковитий, смачний, мабуть.
Так що продавати будеш, да? Хай приїжджають, хай звертаються.
Звичайно. Ціна. Ми озвучуємо ціну.
Та ціну ж вона кожен день міняється. Я думаю, по ринковій, по середній домовимося, по цінах. Ніхто там сильно задирати планку не буде, тож, ну, все таки. Ну, як у всіх ціна, така і в нас буде.
Угу.
Так що, друзі, кому треба, звертайтеся.
Такий довгоногий ніж.
Я ж кажу, є точка в Полтаві, можемо вивезти в Решетилівку, кому зручно. Там номер залишу. Приймаємо заявки, скажімо так, то вибере вам гарний кавунчик, або ж, відповідно, хто хоче, приїжджайте безпосередньо сюди. Дам координати, виберете, подивитесь, підходить чи не підходить і так далі. То що, ставте по лайку, підписуйтесь на канал, далі буде цікаво. І будемо, відповідно, ділитися з вами інформацією по вирощуванню. Де ти втекла? Ти ж вирощувала, куди ти тікаєш?
Ті, що я вирощувала, в мене досі не зібрані, до речі. Ну, вони більш ранні, але їх треба зібрати.
Да.
Ті, що ми в стаканчиках з малим виростили.
Основний масив ми посіяли, ну, площу основну сівалкою СПМ8. І декілька екземплярів до 10 ти проросила із стаканчика.
Яке до 10?
Чи більше.
Ну да, 50 насінин, ну там, типу, проросли не всі.
Ну, відповідно, висновок який? Той, що
Але це все ж таки був ранній кавун.
із стаканчика, ранній кавун, він раніше дозрів і швидше розвивався і вегетував.
Да.
Що? З вас по лайку, підписуйтесь, ставте вподобання.
І приїжджайте смакувати наші кавуни.